Хочу сказати тобі дякую за те, що саме в той момент, коли ти нічого не чекала і нічого не хотіла, ти дозволила собі закохатися. Did them for love. Я візуалізувала е, кожну ніч перед сном собі свого єдиного, і це був саме ти, правда? І <laughs> е, е, ти прийшов в моє життя і показав, як чоловік вміє кохати жінку. Я думав, чого б такого я хотів тобі сказати зараз в цей момент, чого б не казав за час наших відносин. І я зрозумів, що весь час, коли ми з тобою, він особливий. Бо ти особливий для мене. Моя опора, підтримка, мій найкращий друг. Я обіцяю тобі завжди берегти наше кохання, підтримувати тебе. Я тебе дуже кохаю.